Сьогодні ми розкриємо найкращий спосіб читання Біблії, завдяки чому в наше єство може переливатися жива віра. Друзі, читання Біблії відрізняється від читання всіх інших книг. Ми не повинні читати її так само, як інші книги, наприклад, підручники, релігійну класику тощо. Ми повинні знати, що Біблія має кілька шарів. Перший шар – це зовнішні слова та літери, написані там чорним по білому, які можна побачити очима і торкнутися руками. Другий шар – це божественні думки і факти, які не можна осягнути звичайним розумом, але можна осягнути оновленим розумом. Третій шар – це те, що сама сутність Біблії є духом і життям. В Євангелії від Іоанна шість шістдесят три Господь Ісус сказав: «Дух оживляє, слова, які я сказав вам, є дух і життя». Слова, які Господь промовив до нас в Біблії, є духом і життям. І це життя є божественне життя. Якщо ми подивимось на людину, то вона складається з трьох частин. Зовні це тіло, всередині є душа, що складається з розуму, волі та емоцій. Та найпотаємніша частина – це наш людський дух, навмисно створений Богом для того, щоб торкатися Бога і Його Слова. Таким чином, коли ми читаємо Біблію, нам потрібно використовувати все наше єство, наше тіло, тобто наші очі, щоб читати слова і літери, нашу душу, тобто наш розум, щоб зрозуміти її божественні думки і факти. І що найважливіше, це нам треба використовувати нашу внутрішню частину, наш дух, щоб доторкнутися до Слова Божого в Біблії, доторкнутися до Духа в Слові. Коли ми використовуємо наш дух для контакту зі Словом, яке є Духом, ми приймаємо в себе життя і дух у Слові Божому, як поживу і підтримку для нашого духа. Господь Ісус сказав: «Я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно». Ця жива їжа втілюється в життя в Його Слові. Коли ми використовуємо наш внутрішній сокровенний дух, щоб доторкнутися до Його Слова, ми отримуємо цю небесну їжу, їжу життя в наш дух, щоб вона стала нашим запасом і поживою. Використовувати наш дух дуже просто. Нам просто потрібно молитися. Коли ми приходимо до Біблії, нам потрібно спочатку помолитися. Ви можете молитися так: Господи, я приходжу до Твого Слова, як я приходжу до Тебе самого. Я хочу не тільки розуміти Твоє Слово, але й їсти Твоє Слово, поглинаючи і приймаючи його в себе як свою духовну їжу і молоко. Такою молитвою потрібно молитися спочатку, а потім продовжити читати.
Коли ви читаєте вірш, який вам дуже подобається, або він вас зворушує, ви можете трохи сповільнитися і перетворити цей вірш на свою молитву. Молячись і читаючи таким чином, ваш дух буде живитися і насичуватися. Ви доторкнетеся до духа і життя у слові, і ваша внутрішня людина буде зміцнюватися. Це дуже дорогоцінно. Я хочу навести цитату Джорджа Мюллера. Якщо бажаєш зрозуміти Слово Боже, читай його з молитвою. Хто через Духа Святого повелів написати ці слова, той один може й відкрити їхній зміст. Якщо чогось не зрозумів, не втрачай надії, але, схиливши коліно, звертайся за порадою і роз'ясненням до Бога. І всі темні місця стануть ясними і зрозумілими. Так, вивчаючи Біблію, не тільки отримаєш пізнання для розуму, а й мудрість для серця, а також радість, настанову і зміцнення для життя. Біблія призначена не лише для того, щоб людина її вивчала. Багато людей вивчали Біблію, але не отримали духа і життя в ній. Тож, друзі, запам'ятайте, коли ми читаємо Біблію, ми повинні не тільки знати доктрини, викладені в тексті, але й отримувати духа і життя в них, щоб в нас переливалась жива віра і ми були свідоцтвом Бога на землі.